Боже, бідний той рівень, блядь, вже. Стій! Стій! Я не можу! Я його не можу пройти! Встань, блядь, паскуда, срана, блядь, на четвертий блок. То складно, скажи, будь ласка. Так, що, коротше, все, значить, е, робимо азарт, правильно? Все, ставлю п'ять гривень, якщо е, я зараз пройду цей рівень, я... А що? <laughs> Кому я ставлю п'ять гривень? Коротше, якщо я не пройду зараз цей рівень з цього разу, я забираю в себе п'ять гривень. І кладу їх е, комусь. Кому зустріну, тому і віддам. Все. Поїхали. п'ять гривень, звісно, то серйозно. Я буду ставити серйозно тих грошей. Так. Ой, пальчик на моніторчик забув. Мало не просрав. п'ять гривень на кону. Так, чи, спокійно. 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 п'ять гривень. Не поспішай. Ух, ух, страшно так? От зараз. Так, перепочинок. Ну що, тут от зараз, ну, треба бути лохом, звісно. Треба бути лохом, щоб щось торкнутись. Так. Давай, давай. Ясно, коротше, п'ять гривень, все. Якщо мене, мене, мене стимулюють тільки п'ять гривень. Копатель офлайн. Так, що це, що це, що це, що квадратики, квадратики. Е, і що? І що? Так, ні. Напевно, що можна брати оці. Ні, ці не можна, а оці? І ці не можна? Значить, через одну беру. Правильно, і їх звідси можна поставити. А як їх поставити? Ніяк. Так, посунься, дай кирпич. Два я маю. Що далі?
Копатель офлайн. Та не... Ну ти дебіл. А, так можна про... То я дебіл, вибачте, будь ласка. Оце я все забираю. Правильно? Я не знаю, на що я то роблю. І тепер що? Тепер їх треба використати? Чи що з ними робити? Що п'ять? Що п'ять? <laughs> Не так. Добре. Чому, коли проходиш попередній рівень, він здається е, легким, а тепер ні? І що? Що мені дає, що воно там спирає? М. Тут щось забрати можна? А тут я не можу забирати. А порке? Because потому что. Нічого не ясно. Копатель офлайн. Копатель. Оце я копаю. Офлайн, офлайн. Все ясно. <laughs> Так. Може, треба якусь кількість їх забрати? Чи що треба зробити? Ну, їх п'ять там, що далі? Я можу пострибати, походити. Так. Оце хочу забрати. п'ять, чотири, три, два, один. Воно ж могло мені не сказати якісь кнопки, правда? Enter. Копатель офлайн. І що? Так. Головне пробіл натискати. Ні, пробіл не страшно. Так, ну що, я просто тупо перевіряю кнопки. Тут можна вести треба. U, V, ні. Опа! Що було? А. <laughs> Ясно, то я R натиснув. Це ми і так вміли. Може по одній? А ці не рухаються. А ці не рухаються. А ці не рухаються.
Чотири. Що чотири? Оце для чого? Оці для чого? Ну, давай, щось роби. Може тут ще щось пошукати треба? Ні. Може їх не до кінця розбивати? Ей, просто зникло. До кінця не виходить. Праву кнопку. Що це було? Правою кнопкою? Добрий вечір. Ясно, понятно. То я забираю. То забираю. То забираю. То забираю. І то забираю, бо то моє. А тут ставлю. А я навіть стрибати не буду. Я отак буду ходити. Отак. Отак собі можу дозволити ходити. Чекс. Заберу. Ну і що? І що? Скільки мені там треба? Чотири? Отак зроблю. Отак. І що? Боже. Виділення. Цікаво. Опа. Типа і що? Типа і що? Може отак і тримати? Можна тупо? Ну і що? Так, добре, тоді... А я ніде не можу перестрибнути. Чи можу? А щось можу робити з виділеними? Може їх якось зрухати можна? Коротше, напевно, знову так. Так, раз, два, три. <laughs> Клас. Ну, ідея шикарна була, мені здається, ні? Ой, стрибнути забув. Так. А руки що? У нас планують сьогодні працювати якось, як їм треба. Так, стрибаю і виділяю, правильно? Трошки ближче стану. А, блядь! Серйозно? Ну, давай, іди. Ну? Так, тепер, е, тепер, що мені куди треба? Отут. Робимо отак.
Отак робимо. Тепер отак і піднімаємось. Отак. Отак. Стій, сучка. Клас. Ти п'ян, іди додому? То мені треба зараз попасти на ці штуки? А, а, а пальчик на моніторчик що, не поможе вже? А чого? Бля, ну, ну, то, ну, то, ну то на вдачу просто. Так, добре, слідкую. Бля, він чи стрибає, блін. Добрий вечір. Ну так, так, коротше, вони по факту стоять на місці, правильно? Все, вони... А, тільки ще зникають. <laughs> Блядь. Так, добре. Два, два, чикс. Значить, на перший, на другий, на третій, на четвертий. Треба швидко пере... На перший, на другий, на третій і зістрибнути. На перший, на другий. Все, запам'ятав. Поїхали. <clears throat> Приїхали. Два, три. О, зараз. Ну що, отак будемо наш. <laughs> Боже, бідний той рівень, блядь, вже. Мені вже погано стає від нього. А якщо в мене немає пам'яті, а якщо я не вмію рахувати, а якщо в мене... Да, блядь, не пролітай, ти ще дебіл, блін. Чотири. Так, так, і зникли. І під музику не можу підстроїтись. Чи можу? Тун, тун, тун. Ти паскуда, можна під музику якось? Або... Чого я стрибаю? От зараз. Я не можу тормозити. Отак. Блядь. Ну, плес. А зразу на друге я можу? Не можу. Стій! Стій! Що я там казав? Що не ясно, що та гра називається I Hate This Game? А, ще пауза натиск. І пауза п'яно.
Ну! Більше за все, я це ненавиджу, блін. <laughs> Ну, будь ласка. Щось в мене вже кімната пливе. А якщо б я спочатку поставив інші кольори, в мене б зараз вже епілепсія случилась. Давай! От зараз! <laughs> Розгону. А ну, з розгону я до другої дострибаю? Ні. Тільки через першу треба. Раз! На тому закінчили. Раз. <laughs> Ну ти чи дурачок якийсь, чи що? Та стрибай, тобі говорю. Значить, що? Значить, отак? Ні. Я буду так робити. Мені так три рази проканало вже. <laughs> Я не встигаю. І не під музику все рівно. Коли на тебе стрибати, блядь? Ні-ні-ні. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. На чотири з половиною! Ні. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так музика заважає. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. <laughs> Зараз йобнуть. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, я був на другому. Добре. Так не цікаво без музики. Що, підказка? Ну давайте підказку почитаємо. Що там? Ахуєнна підказка, блядь. Клас, дякую, супер. Ти дом, іди в п'ян. Дякую. А, що А? А, то так і було. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Треба на, коротше, на раз, два, два, три, отак що. Все, я понял. І на, щоб на сім стрибнув.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім! <laughs> На вісім треба, коротше. чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. О, будь ласочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. На вісім треба було. Просто задумався, як я рахую. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, шість. Стій! Стій, сука! Я не можу! Я його не можу пройти! Взагалі. Все, я зміню техніку, чи то тактику, все зміню, коротше. Просто стрибаю на перший, зразу на третій. Правильно? На перший. Як вони... Так, на перший, потім з'явиться... От зараз. На перший. І все. <laughs> На перший, на другий, потім повітря на третій. Отак, напевно. Отак, потім отак, потім <laughs> отак. Тільки раніше. Але рахувати треба. Два, три, чотири. Поїхали. Давай. Да. Ну гамно ти сране. Мене ж рука болить то робити. Та блядь, ну стрибай, ну ти, блядь, ну блядь. Слів нема. Наше... <laughs> Сука. Я зараз блівану вже від тої гри. Від того рівня навіть точніше. Давай, я вже хочу наступний рівень, будь ласка, ну все, ти вже набрид мені, будь ласка. Є інші. Нащо робити такі складні рівні? А? Майже, майже. А я, я з першого можу туди дострибнути? А на що я тоді чекаю? Ану, ану отак. Ану, отак. Отак. Ну, отак, да, отак. Та блядь, чо він їде по ним? То що тобі, ковзанка якась чи що? Чи музика якась ракляцька почалась? О, ритм музика. Майже. Ну все, давай, поїхали.
З закритими очами проходжу. А що? А раптом? Що, не виходить? <laughs> А чо? Давай! Ну, будь ласка! Сука! Встань, блядь, паскуда, срана, блядь, на четвертий блок. То складно, скажи, будь ласка. Я стою на перший, а ти, блядь, на четвертий. І все, і зістрибуєш, блядь. <laughs> Пизду. Давай! Да, отак, блядь. Та, с- с- не позорься. Хто створив ту гру, блядь, я... Ти тупа пізда, блядь, мара, блядь. Ну. Я не можу. Так, добре, діти. Минулого тижня ми писали контрольну роботу. Але оцей долбойоб чорно-білий, блядь. Я сказала в четвертому Г. Ти мені що понаписував? Дебіл! Ну дебіл! Ну дебіл, блядь. <laughs> То не я, я правильно все роблю. То просто він. Давай. Ні, я тут роблю паузу, я їбал. Я роблю паузу, тому що стрес і, е, ну... Ну все, просто пауза. Ну що, слідкуйте за новинами в Telegram і Discord, всі розйоби з відео в Tik-Tok, прямі етери в Twitch, всі посилання в описі. Щоб не пропустити нове відео, підпишіться на канал та тисніть дзвіночок. А цьому відео поставте лайк і напишіть коментар. Все, всім па-па, я поїхав.